Друзі, особливо ті, хто хворіє, послухайте, що вам потрібно для того, щоб зцілитися. Все ось тут записано. Якова, 5 розділ з 14 вірша. Хворіє хто серед вас, нехай покличе пресвітерів церкви, і хай вони помоляться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє. І молитва віри уздоровить хворого, і Господь підніме його. І якщо він вчинив гріхи, то вони простяться йому. Необхідна умова для вашого зцілення – це особиста присутність священника або пастора, молитва його над вами і помазання вас. Тому хочете зцілитися, запрошуйте нас або приїжджайте до нас. Благословінь вам і зцілення в ім'я Ісуса Христа. Амінь.